Добрий день, мої любі діти та дорослі! Сьогодні ми продовжимо говорити про тварин лісу. До нас із вами прийшов незвичайний лист з запрошенням у гості. А від кого він, ми дізнаємось, відгадавши загадки. Тож послухайте уважно. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Так, це білка. Білка має великі сильні задні лапи і короткі передні, блискучі чорні оченята, довгі вушка з китицями на кінцях і, звичайно, хутряний пухнастий хвіст. Білка їсть насіння з хвойних дерев, ліщину, жолудь, горіхи, гриби, ягоди, бруньки молодих рослин, коріння рослин. Білка – це дика тварина, вона живе в лісі. Послухайте наступну загадку. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, це заєць. Заєць відрізняється довгими вухами, коротким піднятим хвостом, довгими задніми ногами, завдяки чому рухається стрибками. Зайчик – обережна й ляклива тваринка. Узимку він носить білу шубку замість сірої. Шерсть у нього досить густа. Слух зайця розвинений набагато краще, ніж нюх і зір. Заєць – це дика тварина. І наступна загадка з нашого незвичайного листа. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста голочок. Хто це такий, дітки? Так, це їжачок. Звичайні їжаки досить швидкі тварини для своїх розмірів. Вміють добре плавати і стрибати. У їжака погано розвинений зір, зате він має гострий нюх і слух. Під час небезпеки їжак згортається в клубок. У природі дикі їжаки живуть в лісах, пустелях, степах.
Їжаки – нічні тварини. Днем їжаки сплять в самостійно виритих норах. Їжаки – це дикі тварини. А ось послухайте наступну загадку. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто ж це така, дітки? Так, це лиса. Мордочка в неї гостра, вуха стоячі, трикутної форми, пухнастий хвіст, густе хутро. Влітку живе в глибокій норі, а взимку ховається в густих хащах чагарнику. Живиться мишами, птахами, молодими зайцями, активна вночі. Тож лисиця – це теж дика тварина. А ось і наступна загадка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, пізнали, друзі? Так, це вовк. Вовк – це розумний, спритний, обережний, сильний звір. Зовні вовки схожі на великих собак. У звіра м'язисте тіло і високі лапи. Морда витягнута, широка і дуже виразна. Хвіст довгий, товстий і опущений вниз. Хутро у вовка густе і довге. Вовк – нічна тварина. Удень вовки відпочивають в різних природних укриттях та заростях. Вовк їсть все, що можна зловити, і всіх, хто слабкіший за нього. Вовк – це дика тварина. І остання на сьогодні загадка. Клишоногий та великий, дужий, сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед. Хто ж це такий, дітки? Так, правильно, це ведмідь. Ведмідь має потужний тулуб, велику голову з невеличкими вухами та очима, масивні і високі лапи з плоскою підошвою, хвіст короткий. Ведмеді можуть швидко бігати. Вони живуть у лісах, вміють лазити по деревах, впадають у зимову сплячку. Ведмеді їдять і м'ясо, і рослини. З цієї причини мають різні зуби спеціально для м'яса і для рослинної їжі.
Бачать добре, як і люди, але слух і нюх у них розвинені в рази краще, ніж у нас. Ведмідь може ходити прямо на задніх лапах, як і людина. І так, ведмеді – це теж дикі тварини. І ось ми можемо побачити всіх тих звірів, хто нам сьогодні написав листа. А ми з вами, малята, прощаємось. До нової зустрічі!